Дай нам е- віри, щоб ми не боялися. Не боялися, якщо треба і на Сибір поїхати, не боялися, якщо треба поїхати і потерпіти, не боялися, якщо треба піти і до лікарень, до, до, до немічних, страдаючих, полонених. Не боялися, але з вірою йшли в те, що ти, Господи, все зміниш. А Він вже змінив. В українському народі на сьогоднішній день настільки змінилося суспільство, і я думаю, що ви також це бачите і замічаєте, що вже, дай Боже, щоб це не було таким, як вже в традицію, щоб не перейшло, що з уст дуже багатьох людей линуть слова і молитви, і якогось трошки духовного життя, і зміни клімату, відповідальності за те, як людина повинна поступати у своєму житті надальше. Ісус того хоче сьогодні від нас. Навіть цей рік буде нам поштовхом до миру у своєму серці, до любові і навіть до ворога. А тим, тим, тим переможемо. Тим ми ворога переможемо. Зброї нам не треба. Звичайно, треба стати на охорону. Але, саме я. Але найбільша наша зброя – це є молитва. Найбільша наша зброя – то є присутність нас з Богом, з Ісусом, який нас веде і буде вести нашою дорогою життя. Я вам цього всього бажаю. І вірте, що також молюся і буду молитися, щоб наша спільна молитва доносилася до маєстату Божого. А Він, почувши молитви наші, був завжди милосердний, як Він є. І повернув всі ті речі, які нам часом здаються неможливі по-людському, то Він перетворив їх на можливе. Бо Він на то народився, Він на то прийшов до нас, між наш, між нас, між народ, між людство, прийнявши у покорі волю Отця Небесного, тіло людини, але підніс його до Божества. Амінь. Христос рождається. <laughs> Ну, а тепер, якщо маєте якісь запитання чи якісь розважання, не стидайтеся, ми вже не перший раз бачимося, <laughs> можемо собі порозважати над цим.
Можна вас про Помпейську дев'ятницю дещо спитати?
Як?
Про Помпейську дев'ятницю хочу дещо спитати.
Ага, так.
Отут, ну, тут чітко і зрозуміло написано, але от дивіться, я починаю молитися, мені тут пишу верочка, чи це в мене буде повна верочка за день, бо тут є всі розважання на кожен день, якщо немає до кінця рівновесне, і чи тут пише три рази Богородиця.
Угу.
Я маю молитися так, як звикло, чи так, як тут пише?
Як ви собі вважаєте? Ну, бо якщо я приписаний, ну, наприклад, я молитовник, так?
Тобто, якщо я...
І я дивлюся в молитовник і читаю, що я маю робити то-то, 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 то-то. То по тому припису я мушу триматися.
Угу.
Наприклад, навіть от чи в літургії, чи десь. Я маю літургію, і я мушу по тій літургії дотримуватися кожної букви, кожної цифри, яка є записана.
Ну, тобто не доповнювати. Чи можна доповнювати?
Якщо, як ви собі хочете приватно доповнити, то гріхом не буде.
Не буде, і вера це буде вважатися дійсною.
Звичайно, що так.
Так?
Як тим більше, якщо воно є апробоване е- церквою, якщо воно апробоване і благословенне Війтишином, Кир Володимир, то сумніву ви можете не мати. Ви можете молитися так, як є тут, не зважаючи ні на що більше. Але ви можете собі додати, хочете відмовити Царю Небесної молитві, до Святого Духа.
Так, щоб повна вервиця вже була, знаєте, бо, бо, бо друге не завжди є час ще одну, бо ще й інші молитви, і, і справи.
Так, так, нема проблем. Ні. А маєте час, гріхом не буде.
І...
Абсолютно ні.
Дякую.
Розумієте, кожна книжка, чи літургійна, яка б вона не була, вона має певний припис. І вона є апробована. Апробована церквою. І тому, коли чи я, чи хтось бере, чи священники, чи навіть і миряни, коли беруть до рук, вони мусять вже її дотримуватися. Якщо є приватні молитви, от ви молитеся приватно, нема проблеми, ви собі моліться. Але коли є молитви відкриті, чи в якомусь вже крузі загальному, то хіба може бути корекція така, що от ми зійшлися, давайте, друзі, ми собі додамо молитву Царю Небесний. Так? Чи там ми давайте додамо там ще якусь там молитву, і все. От священник, закінчуючи літургію, чи там, ну, інші молитви, молебен, акафист, чи ще щось, і каже в кінці, чи там якийсь період, давайте ми помолимося за ту чи іншу людину, таку-таку молитву, чи таке-таке намірення. Гаразд. І люди моляться. То є Богом прийнято. То не є зло, то не є якийсь гріх, чи ще щось. Інша річ, якщо вже людина починає перекручувати,
Угу.
Там собі робити, знаєте, свої доповнення, так далі і тому подібне. Воно трошки вже має певний якийсь, знаєте, зміст незрозумілий. Ну, бо, е, як би не було, до кожної літургійної книжечки, чи чогось, чи молитовника сідає певна комісія і розглядають, як воно повинно бути. А там є включені всі е, ресурси церкви, е, там є всі включені канони, які мають якийсь певний, певний зміст, чому воно, наприклад, виглядає так, а не інакше. Як ми маємо молебен, значить ми маємо, знаємо, що молебен до Ісуса, до Марії. Як ми маємо акафіст, значить ми маємо, знаємо, що є акафіст. Як ми маємо святу літургію, значить ми знаємо, що є літургія Йоанна Золотоустого або Василія Великого. І все це є вже акумульовано в церкві. І ми тим тільки користаємо. Інша річ, якщо ми щось десь там замітили, щось там не, не, не зрозуміло. Може бути, текст не той, ну так, не, не вкладений, або ще щось.
Перекладене так або щось.
Ми тоді йдемо до священника, чи йдемо там до певних осіб, які є в тому відповідальні, і кажемо: слухайте, я щось тут не розумію нічого. Давайте будемо щось робити, чи коригувати. І тоді подається на комісію, чи подається на якісь певні такі, такі, такі спеціальні групи, які за то відповідальні. І вони тоді вже дивляться, ага, дійсно, того там не треба. Або того там не треба, або так не треба, або так не треба. А так, що ні. Приватна кожна молитва, яка є піднесена до Бога, як вона роблена щиро, вона Богом приймається. Так що за то не переживай.
Тобто всі дев'ятниці, які є е, е, до, до святих, то не треба сумніватися, що там щось не добавлено, так? Що там все нормально, нічого не видумано.
Абсолютно ні. Так. Я кажу, от, наприклад, є, е, в підпіллі було так, е, священники писали е, і свої молитви, які вони внутрішньо переживали і робили молитовник, чи просто собі вписували і ними молилися. Так, звичайно, складені молитви святих, молитвослов і інші молитви, таких є маса, багато, де вони молилися, вони помолилися по катакомбах і по інших місцях, і вони самі їх складали. Псальми Давида візьміть. Він з Богом говорить.
Можна казати, як напряму, він свариться, він, він нарікає, він потім плаче, він потім перепрошує. І ці всі аспекти то є пережити серцем, пережити життям тої особи. І так само священники чи, чи духовні особи, та і не тільки духовні особи, а і, і миряни по тюрмах так молилися. І молитовники ніхто не давав. Там нічого не було. Там якби були знайшли таке щось найменше, то зато додавали термін. Але вони молилися серцем, вони молилися душею. І вони до Бога говорили своїми устами. А з того, звичайно, ми могли виходити молитви. Так само, як у нас, наприклад, в українському народі є, а пісні хто складає? Люди, га?
Народ.
Народ.
Молитва свого роду.
А чи молитви не скільки виникає, не виникло молитов? Я вчора мав нагоду ще прийти і включити концерт по телебаченню. Чудовий. Пісні нашого теперішнього періоду, вони заживе беруть, за серце. Хто її склав? Та народ склав. І там не сідало вже аж спеціальні такі якісь засідання чи щось. Але вони то висловили свого життя. Вони висловили то, що є довкола них. В сім'ї, в родині, в суспільстві, в, в державі, довкола нас.